ЗАБАРНОГО виганяють з П С Ж після провального матчу в Лігі чемпіонів. Шапаренко переходить до топового європейського клубу. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Основний воротар мадридського Реала Тібо Куртуа зазнав ушкодження в матчі дев'ятого туру Ла Ліги проти Гетафе, який завершився мінімальною перемогою королівського клубу з рахунком один нуль. Бельгієць травмував ногу та ризикує пропустити найближчий поєдинок Ліги чемпіонів проти туринського Ювентусу. В основному складі королівського клубу може вийти Андрій Лунін, повідомляє Кадена Сер. Медичний штаб клубу проводить додаткові обстеження, щоб визначити точні терміни відновлення. За попередніми даними, Тібо Куртуа може повернутися до тренувань уже наступного тижня, проте його участь в Ель Класіко проти Барселони залишається під питанням. Відсутність бельгійця відкриває шанс для українського голкіпера Андрія Луніна. У поточному сезоні він ще не виходив на поле в жодному офіційному матчі, але тренерський штаб довіряє йому та розглядає як першого кандидата на заміну. Українець отримає можливість уперше в сезоні вийти в стартовому складі Реала, саме в єврокубковому поєдинку проти Ювентуса. Тренерський штаб команди розраховує, що Андрій Лунін зуміє проявити себе та підтвердити готовність конкурувати за місце в основі. У разі успішного виступу в Лізі чемпіонів Лунін може закріпитися у складі команди та стати тимчасовим основним воротарем, поки Куртуа проходить курс відновлення. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів останні новини про майбутнє головного тренера київського «Динамо» Олександра Шовковського на своїй посаді в столичному гранді. Журналіст і коментатор Віктор Вацко поділився останньою інформацією про майбутнє головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського в київському клубі. «Динамо» під керівництвом Шовковського в п'яти останніх матчах чемпіонату зіграло в нічию і поступилося в стартовому турі основного етапу Ліги конференцій англійському Крістал Пеласу нуль два. За словами Вацка, станом на зараз керівництво «Динамо» не має потенційних кандидатів на посаду наставника команди і поки не планує змінювати Шовковського. Я не маю інформації, що керівництво «Динамо» прямо зараз розглядає там якусь можливість зміни головного тренера. Я маю інформацію, що у керівництва «Динамо» немає варіантів потенційного спадкоємця Шовковського. За моєю інформацією, зараз вимога керівництва «Динамо» таке питання, як зміна тренера, не стоїть. Це мінімум з того, що я знаю, сказав Вацко в ефірі свого ютуб каналу. «Динамо» наразі посідає третє місце в чемпіонаті сімнадцятьма очками в дев'яти матчах. двадцять шостого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль кияни приймуть криворізький Кривбас, а двадцять третього жовтня о двадцять другій нуль нуль за київським часом на виїзді зіграють з турецьким Самсунспором у другому турі основного етапу Ліги конференцій. Кістяк Житомирського Полісся складають гравці колишньої київського «Динамо». Взимку цих футболістів може стати більше. Про це повідомив телеграм-канал «Інсайди від Пасічника».
За інформацією джерела, Житомирське Полісся взимку планує посилити центр поля новим опорним півзахисником. Наразі головним кандидатом є футболіст «Динамо» Валентин Рубчинський. двадцятитрьохрічний гравець цікавий головному тренеру Руслану Ротаню, який постійно грав з ним у молодіжній збірній Ю двадцять один. Рубчинський є вихованцем Академії Дніпра, а влітку дві тисячі двадцять четвертого року перейшов із Дніпра один до «Динамо». Контракт гравця діє до червня дві тисячі двадцять восьмого року. У нинішньому сезоні Рубчинський тривалий час був травмований, а після відновлення ще не потрапляв у склад «Динамо». «Динамо» буде готовий відпустити гравця лише в оренду без права викупу, так як в майбутньому розраховує на нього, йдеться в повідомленні. Португальський клуб «Бенфіка» розглядає українського півзахисника Георгія Судакова як довгостроковий проект. Президент клубу Руй Кошта підтвердив, що клуб повністю підтримує гравця в усіх аспектах. Кошта в інтерв'ю Сімі Ті Ві зазначив, що попри молодий вік футболіст проявляє зрілість як на полі, так і поза ним. І клуб ретельно підійшов до оцінювання його як особистості та професіонала. Португальський клуб підкреслює, що трансфер розглядається не просто як купівля талановитого гравця, а й як інвестиція в майбутню основу команди. І новий футболіст відразу отримав серйозну підтримку в адаптації. За даними джерел, контракт передбачає гнучкі умови з акцентом на розвиток гравця та інтеграцію в нове середовище. Бенфіка повністю підтримує його і готова допомогти в усьому. Попри вік, він уже дуже зріла людина. Усе, що відбувається в його країні, ймовірно, зробило його ще більш зрілим. Ми були дуже уважні до його потреб і намагалися допомогти чим можемо. Мені здається, що він відреагував дуже добре. Він неймовірний гравець. Це особливий випадок, розповів Кошта. Георгій Судаков провів у футболці Бенфіки вже вісім поєдинків, у яких забив два голи і зробив стільки ж результативних передач. Донецький «Шахтар» продовжує боротьбу в лізі конференції УЄФА. В четвер, двадцять третього жовтня, проведе матч другого туру проти польської «Легії». У разі перемоги гірники зміцнять своє становище в турнірній таблиці. Українські вболівальники зможуть побачити поєдинок у прямій трансляції, повідомляє портал Новини Лайф. Для підопічних Арди Турана цей поєдинок має ключове значення в турнірній стратегії. Перед поїздкою до Польщі донецький клуб приділив особливу увагу організації гри в обороні та стандартним положенням. У стані суперників навпаки говорять про необхідність перервати серію невдач та повернути впевненість на домашньому стадіоні. Матч відбудеться в четвер двадцять третього жовтня на стадіоні Легії у Варшаві. Початок зустрічі заплановано на дев'ятнадцяту сорок п'ять за київським часом. Пряма трансляція буде доступна на платформі Megogo на телеканалі Megogo Футбол один. Також матч можна буде дивитися онлайн за передоплатою сервісу. У першому турі групового етапу «Шахтар» обіграв на виїзді шотландський Абердін три два, тоді як Легія поступилася вдома турецькому Самсунспору нуль один. Після стартового туру донецька команда посідає одинадцяте місце, а польський клуб розташувався на двадцять третій сходинці.
Колишній півзахисник Ювентуса та національної збірної Італії Анджело Ді Лівіо поділився думкою щодо українського нападника Роми Артема Довбика. Колишній півзахисник Ювентуса та національної збірної Італії Анджело Ді Лівіо висловився стосовно нападника Роми Артема Довбика. Італійський екс-хавбек заявив, що українець занадто близько до серця сприймає кожен негативний епізод та не володіє сильним характером. Це футболіст, який занадто сильно переймається після кожного негативного епізоду, не має сильного характера, не вміє реагувати на несприятні ситуації, цитує Ді Лівіо видання Ретерспорт. двадцятивосьмирічний Довбик у нинішньому сезоні провів вісім матчів за Рому, забивши гол та оформивши асист. Наступний матч римська команда проведе двадцять третього жовтня проти Вікторії Пльзень в рамках Ліги Європи. Початок зустрічі о двадцять другій нуль нуль за Києвом. Рома наразі посідає четверту сходинку турнірної таблиці італійської серії А, маючи п'ятнадцять залікових балів. Центральний півзахисник київського «Динамо» Микола Шапаренко давно прагне покинути У П Л. Футболіст хоче перейти на вищий рівень, і в клубі готові розглянути його продаж. Наразі в Європі є клуби, які зацікавлені в Шапаренку, повідомив паблік legionnaires крапка ю а. Лідер київського «Динамо» у січні дві тисячі двадцять шостого року може покинути команду. За інформацією джерел, за ним стежить німецький Штутгарт, турецький Галатасарай та Трабзонспор, італійська Фіорентина, французька Ніцца та грецький Олімпіакос. Шапаренко зацікавлений у переході до одного з клубів топ п'ять ліг, тому в пріоритеті Німеччина, Італія та Франція. Контракт Миколи з «Динамо» діє до вересня дві тисячі двадцять шостого року, а портал Трансфермаркет оцінює його в одинадцять мільйонів євро. Цього сезону Шапаренко у п'ятнадцяти матчах забив два голи та віддав чотири асисти. В рамках третього туру Ліги Чемпіонів Байер приймає на своєму полі П С Ж. У складі французів на поле вийшов український центральний захисник Ілля Забарний. Для українця цей матч став найгіршим в кар'єрі, повідомив портал Новини Лайф. П С Ж забив швидкий гол на сьомій хвилині після удару головою Пачо. Проблеми парижан почалися на двадцять четвертій хвилині, коли арбітр призначив пенальті за грою рукою від Забарного. Насправді гравець атаки завалив українця, і той падав майже на м'яч, і уникнути контакту не міг. Зазвичай за подібні моменти не дають пенальті, але арбітр прийняв дивне рішення та дав українцю жовту картку. Пенальті виконав Гримальдо, він промахнувся та тимчасово врятував Іллю Забарного від гніву вболівальників. На тридцять третій хвилині арбітр за відмашку видалив гравця Байера Андріха, що теж викликало питання. На тридцять сьомій хвилині Забарний втратив рівновагу та заробив другий пенальті та пряму червону картку. З одинадцяти метрів не промахнувся Гарсія. В грі десять на десять П С Ж тричі забило до перерви, двічі відзначився Дуе та ще раз Кварацхелія. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.